Болить спина? Ви не одні. За статистикою, понад сімдесят відсотків дорослих стикаються з дискомфортом у попереку чи шиї. Але чи може спа-басейн стати реальною альтернативою масажисту? Так, і ось чому. Гідромасажні форсунки в СПА цілеспрямовано впливають на м'язи спини, шиї та плечей. Е, Тиск води діє як м'який, але глибокий масаж, знімаючи напругу та покращуючи кровообіг. Вода розслабляє, знижує запалення і навіть сприяє виробленню ендорфінів, природних знеболювальних. Особливо після важкого дня або роботи за комп'ютером двадцять хвилин у СПА і ви мов перезавантажені. В spagalaxy ми пропонуємо СПА-басейни з індивідуальними зонами гідромасажу, саме там, де вам потрібно. Це комфорт, який завжди поруч, вдома, без записів до масажиста і витрат на курси лікування. І головне, регулярне розслаблення, щельчкишку профілактика, а не боротьба з наслідками. Бажаєте перетворити щоденну рутину на домашній ретріт для спини? Тоді звертайтесь до spagalaxy. Напишіть нам у Директ або завітайте на сайт. І не забудьте підписатися, попереду ще багато корисного.